Всім привіт! З вами Артем Підгорний. Сьогодні розглядаємо питання зниження продажів у бізнесі в Україні. Дивіться, так склалися обставини, що, по-перше, якщо у вас знижуються продажі, то це свідчить про те, що концепція, яку ви обрали, вона не відповідає тому сегменту, якого не зачепило не зачепив економічний стан у державі. Тобто є певні заклади, є певні бізнеси, які спрямовані на сегмент людей з певним рівнем прибутку, а також з прибутком, який вони отримують не на території України. Ось. Ну, наприклад, це там IT-сфера, так? Техніка, яка пов'язана з забезпеченням діяльності IT, наприклад, макбуки, ось, або там інша техніка, вони, звичайно, прив'язані до долара, і вони у ціні не падають, і їх все одно купують, тому що їх купують ті люди, які також пропорційно отримують кошти не на території України, а на території тих держав, де стабільний економічний стан, де все добре, все гарно і так далі. Ось. Якщо ваш бізнес не орієнтований на якусь подібну категорію людей, то відбувається наступна історія. Ви, працюючи з вашими нібито постійними клієнтами, зустрічаєтесь з декількома проблемами. Перша проблема – вони також отримують менше доходів і тому готові витрачати менше коштів на ті самі речі, на які витрачали до війни. Інша проблема, яка з цього випливає, вони шукають якусь більш фінансово вигідну альтернативу тій продукції, яку або послугам, які ви їм на сьогоднішній момент готові надати. І тут також на вас покладається декілька специфічних речей, на які, звичайно, до війни мало хто звертав увагу. Ну, по-перше, це зниження собівартості продукції, тобто здатність залишати ціну, незважаючи на ринкові коливання вартості тієї чи іншої продукції, яку ви використовуєте для надання, наприклад, послуг, або яку ви перепродаєте, або з якої ви виробляєте якусь продукцію для продажу вашим клієнтам. Ось. І робота з собівартістю зараз вона така виходить на такий серйозний рівень, оскільки вона починає посувати якісь певні товариські навіть відносини з вашими постачальниками. Тому що зараз складається така ситуація, при котрій треба заробляти всім. І чекати що, ну, або переплачувати навіть там гривню, 2, 3, 5 за щось своєму постачальнику, це не дуже розумно, оскільки переплативши, ви автоматично ставите себе на щабель більш вищої собівартості. І тоді у вас виникає інше питання: менше заробляти. Ось, і тоді питання, а чому я повинен заробляти менше, а він повинен заробляти стільки ж? Або ви тоді випадаєте з цінового сегменту для своїх клієнтів, і ви стаєте їм нецікавими, оскільки вони починають шукати більш економічно вигіднішу альтернативу конкретно вам і вашій продукції. І питання того, що ми перекриємо сервісом, гарним відношенням, посмішками, красивими дівчатами на касі і так далі, не працює. Ось наразі це не працює. Війна трошки змінила наше сприйняття реальності, вона змінила наше відношення до фінансів, вона змінила наше відношення до розтрат або накопичення. Там ціла, ціла купа речей, які зараз працюють проти бізнесу, ось, проти дрібного бізнесу і так далі. Тому я рекомендую всім і кожному зосередитись на тому, щоб собівартість вашої продукції не зростала. Якщо якась позиція по собівартості сильно зростає, треба приймати для себе важливі рішення. Ну, перше рішення – це відмовитись від цієї позиції на певний період. Друге рішення – знизити собівартість якоїсь іншої продукції і компенсувати ту різницю недоотримання прибутку, яку наразі ви можете відчути через ну, как би, ось цю ситуацію, яку я описав раніше. Ось.
Тому треба на це звертати особливу увагу. Тепер щодо роботи з клієнтами. Дивіться, робота з клієнтами зараз, вона також трошки, трошки змінюється. Клієнту треба завжди нагадувати про те, що ви є. Клієнту треба нагадувати про те, що він може у вас придбати. Клієнту потрібно нагадувати про вартість тих чи інших товарів та послуг, які ви реалізовуєте. Навіщо це робити, оскільки цього ви не робили до війни? Ще раз звернемося до тієї ситуації, про яку я казав раніше. Дуже важливо, щоб ви розуміли, зараз клієнт кожен раз шукає більш вигідні умови. Тому, якщо у вас продукція сьогодні коштувала одну ціну, завтра коштує іншу ціну, або продукція не змінила ціну, все одно треба телефонувати своєму клієнту і казати: слухай, купляй в мене це, купляй це, а що ти ще купляєш, оце купляєш, і це в мене є, а по якій вартості ти купляєш, а в мене є ось така вартість. Тобто зараз економічна складова являється пріоритетною. І ще одне, на що хочу звернути увагу, це керування асортиментом. Дивіться, зараз концепція «я ось буду торгувати лише цим і більш нічим», вона дала збой. Ті, хто притримувались такої жорсткої позиції на ринку, вони зараз збанкрутували або виходять з ринку України. Тому треба бути більш гнучкими і орієнтуватись на ті потреби, які клієнти проголошують, коли роблять у вас якусь покупку. Обов'язково зверніть на це увагу. Ось, і не соромтесь змінювати свій асортимент, змінювати свою політику, змінювати свою концепцію. Зараз стоїть питання життя. Тому це дуже, це дуже важливо. Ось така історія. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня, гарного настрою.